Січень, і в нас народились іще козенята. Це у нас перша, зараз я розкажу, це у нас перша козочка, дівчинка. Звати Сарочка. Далі у нас,
Мам, я забула, як це звати.
так, тут у нас Ханна.
Як її дітей звати, забула.
У них Дана і Мілка.
А, Даночка і... Да, я забула.
Вони вже доросленькі, відпочивають там щось.
Мам, я хочу до білки зайти.
Третя у нас білочка. Так, білка.
А чого Сарочка не йде в групу?
Це у нас білка. У білки у нас хлопчик там є. Цапик. І ще поповнення. Ось Саша, козочка наша єдинорожка, привела нам цих козеняток. Ось тут треба почистити.
Де? А де Ріта?
Ось біленька з такими вухами, як у барона. Ось.
А Ріта де?
І у нас тут хто? Хто це в нас тут?
Оце Ріта.